Мене звати Денис, я співзасновник проекту Social Drone. Ми займаємось налаштуванням і відправкою дронів камікадзе до військових.
Як проходить твій типовий день?
Дуже складне питання, тому що в мене кожен день нетиповий, кожен день є різні завдання, які потрібно вирішувати. Зазвичай я просто приходжу до нас на локацію, дивлюсь, що потрібно зробити, наприклад, які дрони налаштувати, які процеси покращити, щось таке.
Чому вирішив складати F P V-дрони? Що підштовхнуло?
Важко відповісти на це питання. Я взагалі займався F P V-дронами ще до війни, але це було як хобі. Але в якийсь момент до мене підійшов мій друг і каже, що це нечесно, що вони так дорого продаються там на O L X, військові їх змушені купувати за свої гроші. Ми можемо організувати так, що люди можуть збирати за свої гроші вдвічі дешевше. Тому це було причиною, чому ми почали цим займатися.
Скільки дронів на твоєму рахунку?
Якщо брати до уваги зібрані мною дрони, то це не так багато, здається, штук п'ятнадцять, але я дуже багато пропустив через свої руки по налаштуванню, по ремонтах. Я думаю, це тисяч, тисяча, можливо, навіть більше.
З чого складається F P V-дрон?
F P V-дрон складається з певного списку компонентів, які доволі легко купити на AliExpress або у нас в Україні. Це зазвичай рама, камера, польотний контролер, точніше польотний стек разом з E S C, це мотори, це відеопередавач, це приймач, в принципі, все там, антена, пропелери, таке. І список цих всіх деталей, якщо ви учасник спільноти Social Drone, ви можете знайти у нас на нашому сайті із посиланнями, де все можна замовити, навіть просто одним кліком додати всі товари в корзину.
А які необхідно мати інструменти?
Перелік інструментів не такий великий, це стандартні, стандартний набір для пайки, це флюс, припій, паяльник, це викрутки, зазвичай потрібні викрутки шестигранні на півтора-два і два з половиною міліметра, ключ на вісім, такі стандартні інструменти, але якщо ви учасник спільноти Social Drone, то весь цей список у нас є в документі і його можна переглянути і купити відразу з посиланнями.
З чим можуть виникнути труднощі під час збірки дронів?
В більшості людей, оскільки вони зазвичай не паяють в звичайному житті, у них більшість проблем саме з паянням. Тобто, наприклад, при пайці щось може кудись капнути не туди, такі помилки це найбільш стандартні, але взагалі часто можуть люди переплутати, що куди припаяти, і через це щось не працює. Але коли людина вже на досвіді, то кожну проблему вона знає, як вона вирішується.
А як тестуєте дрони?
Тестування – це доволі цікавий процес, тому що кожен дрон потрібно перевірити, що він буде ефективний, а найкращий тест цього – це в справжньому житті підняти його з вагою. Тобто ми кріпимо вагу в півтора кілограма на семидюймовий дрон і летимо з ним. І досвідчені пілоти вже відразу бачать, якщо є якісь проблеми. А якщо якісь проблеми, що там немає зв'язку, то це відразу видно на столі. Тому це теж виправляється досить швидко. Але навіть перед таким тестом у нас є статичний тест, там, де люди просто оглядають дрон візуально і дивляться, що з ним не так, можливо, одразу це помітно.
Що таке плати ініціації?
Це питання, на яке Можна відповісти дуже довго, але я спробую коротко. Кожен дрон летить з вибухівкою по факту, і в якийсь момент цій вибухівці потрібно вибухнути. Вибухівка – це досить інертна речовина, по ній можна бити молотком, і вона все одно не вибухне. Щось має зініціювати цей ем, вибух, і для цього використовуються детонатори. А детонатори зазвичай використовуються Е К Д, тобто електричний капсуль-детонатор. А для того, щоб він вибухнув, йому потрібно подати електричний імпульс. І саме плата ініціації – це річ, яка відчуває, що відбулося зіткнення, і подає цей електричний імпульс на підрив.
А що варто прочитати, подивитися людині, яка цікавиться збіркою дронів або тільки починає свій шлях?
Якщо з англомовних ресурсів, то мені завжди подобався канал Джошуа Бардла на Ютубі, він найбільший по цій темі F P V, в нього є відповіді на всі питання. Якщо з україномовних, то це канал «Є дрон» доволі хороший. Ну і, звісно, наш канал, на якому ви можете знайти інструкції, як зібрати дрона, як скласти його і так далі.
Розкажи про збір DOU та SocialDroneUa.
Збір DOU та SocialDroneUa – це збір саме на ці плати ініціації і акумулятори для тисячі дронів, тому що у нас волонтери збирають дрони, передають нам, але дуже часто у нас не вистачає акумуляторів і плат ініціації, щоб передати військовим. Тому ми зазвичай намагаємося їх доукомплектувати своїми силами і вже відправити військовим. От цей збір на доукомплектування. Донатьте на цей збір і допомагайте військовим.